Давненько трошки е, абориген, скажімо, три, три, третій рік, от буде три роки в серпні місяці, як я дружу з цією зеленою капсулкою. Е, ну, про себе, ну, я багато чого говорила, але ще скажу так коротенько. Е, маю за цей час дуже класні результати по здоров'ю. Е, це і хронічні головні болі в мене були, пройшли, хронічний гайморит, стоматит в мене був, так само, ну, збільшення енергії, дуже покращився сон, сова, ну, зараз вже переходжу на жаворонка, там вже перейшла, вже рано просинаюся. Ну, багато всього, і, і, і очний тиск в мене був, пройшов, теж сльозоточивість очей була, пройшло. Я пила не зразу вечірні, нічні, я почала тільки з елеву, потім вже долучила ці капсулки вечірні, і тоді вже результати пішли скорше. Та, і детокс спальний, і все. Ну, я більше хочу сьогодні сказати про результати інших людей, бо так само, як Галі, мені так само позвонили на днях, якраз в транспорті їхала, і людина каже: Ленка, хочу вам щось розказати, але чую, що ви десь їдете. Я кажу, кажи, кажи, мені все цікаво. От, це в мене є така жіночка, п'ятдесят три роки, Тернопіль, вона онко, вона мала по-жіночому і операції, там декілька хімій вона проходила, і тут її зустрілася капсула, та, і вже десь вона п'є місяць, може більше, і денні, і нічні, і потім ми долучили оцей продукт, який золотий при таких тілах, та, і їй пропонували лікарі, тобто сказали, здасте аналізи, ще хімія має бути і так далі, ми будемо дивитися, і, в общем, ну, і там ще щось і в грудях, ну, коротше, там ще є трошки поки що, я так кажу, поки що, бо вона така в захваті дзвонила і казала, що от вона і здавала аналізи, їй відмінили хімію, тобто йде положительна динаміка.
М. Динаміка.
І сказала так, що я почала інакшими очима дивитися на життя, я почала жити, каже, мені, в мене настрій з'явився, енергії купа. Каже, я ну, не могла так витривало, да, останні часи от, щось робити по хаті. Ну, ви розумієте, да, стан людини і так далі.
Каже, ви знаєте, що таке зарваниця? Я кажу, знаю.
М.
І от вона там з делегацією, чи там, з, я не знаю з ким, вона проходила той хресний
Паломництво.
Паломники.
хід, та, і, і каже, я мало того, що стільки ми вистояли, потім ще на колінах там щось вона ходила, потім ще е, з друзями гуляли, поки ще, потім ще приїхала додому, щось там переробила, каже, сіла, де я отак от могла би, каже.
Сила.
І от е, дякую Богу, каже, і що от е, зустріла от, е, таке спасіння, да? От, е, зробіть акцент, хто має е, такі проблеми, от на цей продукт. Це е, сто п'ятдесят відсотків, я кажу, от, допомога при таких от захворюваннях. Е, і ще людина е, теж в мене е, мала аналізи, ну десь давніше вже, що там щось обнаружили в неї в матці, якісь там, скажімо так, погані клітини. Та. Вона почала споживати цей продукт, теж денні і нічні, і недавно от здавала аналізи, аж на здивування лікарів, які вже там точили
Всі дивуються.
Мгм.
ножи, скажімо так. Всі аналізи добрі, всі в нормі. От, от такий результат. Ще одна, мало, десь місяця два.
Скільки часу вона пила?
Мгм.
Ну, зараз десь так три, але зараз в неї зовсім інакше, вони там лібідо підвищене, вона там до чоловіка пристає, коротше, він там в шоці. Ну, у нас є таке, у нас є від зеленої капсули, якщо почитати показники, це є повністю лібідо, да, жінок, чоловіків і, естественно, от,
Мгм.
Ну, власне, бо вона сама п'є, йому не дає, ну то пристає до нього.
плюси. Та, ну та він же придивлюється, що ти там п'єш, дай мені.
То хай він почне пити, та й.
От. Ще одна людина, е, теж були в неї проблеми по жіночому.
На одній хвилі.
Е, вона давненько так перевірялася, вона в мене заробітчанка в Польщі живе, ну, працює, маю на увазі. І каже, я якось приїжджаю, немає як, бо пару днів записатися до того лікаря, знаю, що проблеми. Потім мені розказує, що було загострення, і таке дуже цікаво дивне загострення, внизу живота появлялися такі великі, ну як синяки. От, от з'явиться і пропаде, і з'явиться і пропаде.
Мгм.
І дуже знизько, ну, живіт болів, каже цей. Ну, але вона знає, що хтось робить, щось робить. <laughs> І перетерпіла, то все пройшло. І от вона зараз, от, може, тижнів два, поїхала сюди, зробила аналізи, пішла до гінеколога. Все отлично, тобто, та,
Дуже дякувати Богу.
Чудово.
все пройшло. Ну от я хотіла іменно поділитися такими радісними, да, результатами людей, ну їх дуже багато, бо різні діагнози, різні хвороби, і завжди оця штука, але, як казав Орест, оце є, це спасіння нас всіх на даний час, от тим більше на На зараз, так, от, війна мала.
Та, результат. Дуже гарні. Дякую. Дуже гарно.